Працювати з абстрактними об'єктами, запалити іскру духовності в іншій людині. Ми маємо якийсь потенціал, ми його не реалізуємо, ми будемо, нам має схильності до ментальної роботи. Ми повинні створити такі умови, щоб люди з потенціалом мали можливість проявитися. Намаскар, друзі, однією з складових щасливого життя, як правильно себе проявити, розкрити, лежить правильне використання своїх ресурсів, які ми маємо. Які ресурси має людина? Їх можна розділити на три категорії. Перший – це фізичний ресурс. Це коли ми можемо задіювати свої м'язи, свої руки. Ми взяли камінь з одного місця, переклали на другий. Далі йде психічний ресурс. Це вміння і здатності до розумової роботи. Працювати з абстрактними об'єктами. Це вже прорахувати, з якою траєкторією потрібно кинути камінь і з якою силою, щоб він долетів до правильної точки. Що таке духовний ресурс? Духовний ресурс – це коли ми можемо запалити іскру духовності в іншій людині, надихнути когось на духовну практику, надихнути когось ставати краще. І згідно нашого майстра духовного, якщо людина володіє трьома ресурсами, в першу чергу потрібно утилізовувати її духовний ресурс, тому що він є найтонший і він є найрідкісніший. Психічний ресурс є тонший за фізичний ресурс, а духовний за психічний. Так? Потрібно утилізовувати в першу чергу свій духовний ресурс, потім психічний і ще менше фізичний. Бувають різні речі, буває в когось сила і багато фізичного ресурсу, і йому саме потрібно його утилізовувати. Так? Але якщо людина має здатність до духовного ресурсу, до духовної практики, надихати інших, робити духовну практику, потрібно, щоб вона утилізувала себе в цьому. Потрібно, щоб вона йшла духовним шляхом, і вона зможе себе розкрити в тому. Тому що якщо ми маємо якийсь потенціал, ми його не реалізуємо, ми будемо нещасливі. Бо якщо людина, вона хоче займатися наукою, мислити, навчати, може, когось іншого, вона має схильності до ментальної роботи. Там, чи бути дизайнером, чи бути письменником, чи бути вчителем, чи бути науковцем, але вона займається фізичною роботою. Тому що, ну, не знаю, можливо, не хоче так займатися чимось іншим, можливо, не може знайти собі потрібну роботу. Але потрібно такій людині допомогти, щоб вона реалізувала свій психічний ресурс, який вона має, і тоді вона буде щасливою.
Це дуже застосуємо в колективі. Допустимо, ми зібралися, разом ми живемо в духовному центрі, нас тут десять братів, і кожен має свої різні сильні сторони. При тому, що ми, ну, всі вчимося на монахів, тобто на всіх є духовний ресурс, але помимо того в нас є різні таланти, які потрібно нам утилізовувати. В когось є здатності краще там готувати, так, він розбирається продуктами, як там приготувати дуже смачно, так, щоб всі були задоволені. В когось є навики менеджменту, він може організувати систему людей, хтось має творчі здібності. Так? І от в колективі дуже важливо, щоб всі аспекти життя вони були пропрацьовані і потенціали вони реалізовувалися. Так само наше суспільство, ми повинні створити такі умови, щоб люди з потенціалом мали можливість проявитися. Так? Чому багато учених, талановитих людей, які мають багато психічного ресурсу, високий, вони їдуть з України, тому що вони не можуть знайти себе. Допустимо, в Україні не вистачає лабораторій чи умов, щоб ці науковці проявилися, і вони їдуть там в Америку чи в інші країни, тому що там вони можуть цей потенціал реалізувати. Так само, ну, з духовним ресурсом. Так? Потрібно створити людям умови, тобто такі духовні центри, духовні спільноти, де люди можуть проявити, де вони можуть навчитися. Навіть та сама колективна медитація, яка ми проводимо кожного тижня в різних містах України, ви можете долучитися і розкрити свій духовний ресурс, знайти компанію для того, щоб реалізувати той потенціал, який ви маєте. От дуже така проста річ, якщо у вас є цей психічний ресурс, а він є в кожного, в кожного більший, в когось більший, в когось менший. Наша задача в тому, щоб реалізувати себе по повній. Медитація допомагає розкривати наш потенціал повністю. Коли ми медитуємо, наша ментальна сила збільшується, відповідно, наш ментальний ресурс росте. Ми фізично теж ростемо, тому що ми починаємо краще розуміти своє тіло, як з ним працювати, що воно хоче. Тим більше наш духовний ресурс також виростає. Тобто, коли ми медитуємо, ми починаємо збільшувати свою потужність, і ми починаємо розуміти, як краще себе застосувати, і куди нам йти, що нам робити. Тому, друзі, медитуйте кожного дня як мінімум два рази. Дуже важлива в духовності системність саме є. Так? Тобто, у нас кожен день мінімум два рази в день медитація, кожен тиждень у нас колективна практика, можна онлайн долучатися, можна в вашому місті знайти спільноту. Так? І час від часу ми їздимо на ретрит. Ось така от система. Система ритмічно, як ми йдемо до нашої духовної цілі, як ми зростаємо. Тому що без компанії правильної ми нікуди не можемо дойти. І без цього ритму ми нічого не зробимо. Потрібно два рази в день медитувати, раз в тиждень ходити на колективну медитацію і раз в декілька місяців їздити на ретрит. І це допоможе вам триматися в духовній практиці і розвиватися. Тому, друзі, бажаю реалізувати себе повністю в фізичній, психічній і духовній сферах. Намаскар.